Ну, слухай, такі хвилювання на сцені я бачила в тебе в очах, але ми все ж таки вітаємо тебе.
Дякую, дякую, дякую.
Ти йдеш далі.
Страшенно, на жаль, перехвилювались, не змогли розкритись повністю. Але так буває, так буває. Такий етап дуже хвилюючий, дуже страшно співати удвох. Відповідальність не лише за себе, а ще й за свого партнера. Хочеться зробити все ідеально, і від цього не завжди так виходить.
Так, звичайно, насправді важко співати з кимось, тим паче, якщо у вас є обмаль часу, щоб підготувати пісню. Давай відкривай нам секретки, скільки було часу у вас на репетиції.
Угу. А, насправді ми займались півтора тижні, і ми займалися з Ярославом щодня. А, дуже багато часу ми цьому приділяли, більше нічим не займалися, окрім того, що співали. Але загалом, мені здається, що за півтора тижні ми зробили все, що змогли.
Ти розчулилась на сцені.
Я так, так.
Чи було складно тобі взагалі в цьому дуеті співати?
А, було складно, тому що для того, щоб співати разом, треба відчувати один одного. Треба розуміти, бути знайомими, треба розуміти якісь такі, не знаю, специфіку людини, розуміти її характер. Тому так, було складно, і в таких екстремальних умовах завжди стається щось непередбачуване, до всього не можна бути готовим.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Може, ти з ким іншим хотіла заспівати е, на батлах?
Та ні, насправді це, це прекрасно. Для мене, правда, я як казала на сцені це і повторюсь знову, з Ярославом співати – це велика честь. Не щодня мені випадає е, така можливість стояти з дійсно справжнім героєм на одній сцені, підтримувати його, він підтримує мене, у нас дійсно є ця взаємодія. І, не знаю, я задоволена тим, що в мене саме такий партнер.
Чи можливо очікувати в майбутньому ще на ваш дует? Десь в YouTube побачити?
Навіть не думала про це, але класна ідея. Можливо, можливо, хто знає. Можливо, ми разом дійдемо до фіналу і ще там е, будемо батлитись.
Ну, ми так зрозуміли, що ніяких дуетів <laughs> їй не потрібно.
Так, так.
Вона хоче співати сама.
Та вона боїться. Але з Ярославом вже школу пройшла, в принципі, можна десь і пробувати.
Так, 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 так.
Слухай, на сліпих прослуховуваннях співала весільну пісню.
Мгм.
Так.
Розповідай, Директ від наречених зривався в тебе в Інстаграм чи ні?
Е, ну,
Зараз, до речі, бачу в тебе віночок, він цілком як
так, я йду,
Так.
весільний.
Так.
я йду так ціл, цілком, цілком.
Так.
Я йду тим же шляхом.
М.
<laughs> Пошуку нареченого.
<laughs> Це такі вже, це вже, це, це, це просто успіх має бути.
Нареченого, так?
Я вже, якщо там пощастило, думаю, краще продовжу таким чином. Так.
То скільки було цих наречених?
А, не було ще ефіру. Ну, як я можу про це писати?
Хлопці.
Ребятушки, не знаю.
Хлопці, ну що таке? Чого чекаємо? Ну чого чекаємо, правда?
Так.
Да.
А взагалі після сліпих прослуховувань збільшилась кількість підписок в Інстаграм?
Так, звісно, ну, звісно, так.
<laughs> Слухай, ми с- хочемо з тобою зіграти в одну гру.
Окей.
А, ми тобі кажемо, кого з тренерів ти обереш, але вони не повертаються до тебе, як на сліпих прослуховуваннях.
Так.
Ага.
А ти просто обереш, що ти хотіла б зробити з кимось з них.
Ага, окей, добре.
Добре? Ми питання, ти кажеш з ким.
Так. До кого із тренерів ти повернулась на «Голосі країни»?
Починай.
Е,
Надя, Оля, Потап, Святослав.
до Святослава, мабуть.
До Святослава.
Кого би з них ти попросила приготувати тобі сніданок?
Точно Олі, вона прекрасно готує. Я знаю, що вона прекрасна
А сир,
Вона
господиня.
який в неї смачний, ми не
Так, так.
готувала вже тобі?
Ні, ще ні, ще ні, але вона дійсно, всі знають, як круто вона готує.
пробували, але вже наслухані. <laughs> Кого б із тренерів ти б взяла до себе на бек-вокал?
На бек-вокал.
Так.
Потапа, він класно рухається.
<laughs> Але бек-вокал треба співати.
<laughs> Неважливо, я.
І рухатись там, там, ось так.
Важливо, щоб хтось рухався, нормально.
Да, да.
А, так.
Там же завжди вони так класно, да.
Так.
А спільний хіт з ким би записала?
Ну що, у нас залишилась Надя? Чому б не записати з Надією спільний хіт?
Як демократично, кожного обрала.
От.
Да, у кожного, да, да.
Всім дала честь. І ми тобі надаємо честь, тому що ти приходиш до нокаутів. Зараз буде не менш складніший період і цікавіший період, тому відправляємо тебе готуватися далі.
Так. Дякую, видихну хоч на п'ять хвилин.
Так, па-па.
<laughs> Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.